Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття про здоров'я. Я сьогодні знайшла таємничого листа. В ньому була загадка, яку я не змогла сама відгадати. Допоможіть мені це зробити, щоб дізнатись, яка пригода нас сьогодні чекає. Є у кожного цей скарб, та не знайдеш його, де б не шукав. Берегти потрібно змалу, бо заміни йому замало. Так, це здоров'я. Тож ми сьогодні з вами будемо говорити про здоров'я. Як ви гадаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально працюють всі його органи. Я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть у кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Давайте ми з вами пригадаємо, що потрібно робити, щоб залишатись здоровим. Так, перше – це їсти корисну їжу, овочі, фрукти, каші, молочні продукти. Друге – мити руки з милом перед їжею, після прогулянки, після туалету. Чистити зуби вранці і ввечері. Рухатися і гратися, гуляти на свіжому повітрі, добре відпочивати і спати, пити багато води, одягатись по погоді. Все, що ми сказали, вірно, а підсумувати все сказане нам допоможе вірш Людмили Лисенко про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А щоб краще запам'ятати нам ці рядки, допоможе ось така таблиця. Давайте зараз ще раз прочитаємо вірш з опорою на цю таблицю. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Дітки, у вірші було слово гартувати. Чи знаєте ви, що воно означає? Гартувати – це означає тренувати наше тіло, щоб воно ставало міцним. Гартування або загартовування допомагає нам не боятися холоду, залишатися здоровими та енергійними. Якщо ви будете робити зарядку, вмиватися і обтиратись прохолодною водою, гуляти на свіжому повітрі і правильно харчуватися, ваше тіло скаже вам дякую. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!